Мої найкращі вітання і побажання кріпкого-кріпкого здоров'я. двадцятого квітня ми спішимо привітати з днем народження, а саме з ювілейним днем сімдесятип'ятиріччя прекрасну матусю Макуху Ганну Федосіївну із села Плоска, що Ніжинського району. Чоловік Микола, донечка Ніна, внуки Арішки і Дані, зятів Колі і Валерія. Приймайте, наша хороша, цей музичний подаруночок і, звичайно ж, гарні теплі слова, які хочуть передати вам ваші найрідніші люди. Ганна Федосіївна, ваші рідні бажають вам міцного-міцного здоров'я. Нехай кожен день буде сповнений добром та радісними миттєвостями. Отримуйте від життя лише позитив. Нехай Господь оберігає від негараздів, а Матір Божа буде помічницею у всіх ваших починаннях. І хай доленька буде ласкава і щира, щоб ніколи не знали ви втоми. Хай мир і злагода будуть у домі. Бажаємо вам многая, многая, многая літ. Ну і пісенька ця чудова, нехай вам ваше сердечко наповнить лише радістю і любов'ю. Дуже вас люблять рідних і на всю країну хочуть вас обійняти і поцілувати, і сказати, що ви для них найкраща і найдорожча. Тож пісенька у подаруночок звучить сьогодні саме для вас. Вітаємо з ювілеєм! У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, Вертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, повертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, повертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, повертається земля, я з тобою посміхнись.